Вітаю! Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Розпочалася двісті тридцять восьма доба протистояння України російському широкомасштабному вторгненню. Російські терористичні війська продовжували наносити удари з повітря, ракети і безпілотники по критично важливій цивільній інфраструктурі України. Ударів противника зазнали райони понад десяти населених пунктів. Серед них Київ, Житомир, Харків, Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Курахове Донецької області, Трихати Миколаївської області та Миколаїв. На додаток до терору цивільного населення ворог продовжує ядерний шантаж, викрадаючи персонал Запорізької атомної станції, наражаючи на небезпеку не тільки територію нашої держави, а й весь континент. Ці зухвалі спроби тиску свідчать про те, що ворог намагається компенсувати невдачі на полі бою підступною тактикою залякування, терору та мови ультиматумів. Батальйони першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках. Разом з тим не залишає спроб вести наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. За добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Огірцеве і Дворічна Харківської області, Білогорівка на Луганщині, Новокалинове, Майорськ, Одрадівка, Нью-Йорк, Новомихайлівка, Невельське, Опитне та Мар'їнка Донецької області. Протягом доби противник завдав десять ракетних та вісімнадцять авіаційних ударів. Здійснив понад сімдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На більшості напрямків противник здійснював обстріли. На Сіверському напрямку з мінометів та ствольної артилерії в межах населених пунктів Гай Чернігівської області та Юнаківка, Хотінь, Товстодубове і Демченкове Сумської області. На Слобожанському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вовчанські Хутори, Волохівка, Гатище, Красне, Огірцеве, Стариця, Стрілеча та Хатнє. На Куп'янському напрямку з танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Берестове, Дворічна, Гряниківка, Кам'янка, Кислівка, Котлярівка та Стельмахівка. На Лиманському напрямку з артилерії різних типів у районах населених пунктів Греківка, Зарічне, Новоєгорівка, Серебрянка, Терни, Торське та Ямполівка. На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Білогорівка, Званівка, Курдюмівка, Соледар, Роздолівка, Опитне, Спірне та Яковлівка. На Авдіївському напрямку з танків, різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Авдіївка, Первомайське, Карлівка, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстрілів зазнали райони населених пунктів Велика Новосілка, Вугледар, Времівка, Микільське, Нескучне, Павлівка, Ольгівське, Степове та Пречистівка. На південно-бузькому напрямку противник намагається покращити логістичне забезпечення. Здійснює артилерійські обстріли в районах більше як двадцяти населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Від ворожого вогню найбільше постраждала інфраструктура вище Тарасівки Дніпропетровської області. Авіація Сил оборони України протягом попередньої доби завдала двадцять чотири удари. Підтверджено ураження шістнадцяти районів зосередження озброєння та військової техніки, опорного пункту, а також вісьми позицій зенітно-ракетних комплексів противника. Крім того, підрозділи протиповітряної оборони збили п'ять крилатих ракет та літак Су двадцять п'ять. Воїни ракетних військ і артилерії уразили чотири пункти управління, п'ять районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, два об'єкти Пе Пе О та один артилерії, два склади боєприпасів, станцію РЕБ, а також інші військові цілі противника. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!